І більше про втрати Чорноморського флоту Р Ф на війні проти України розпитаю Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Вітаю вас, пане Павле. Слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отже, сімдесят чотири кораблі. З такої кількості суден складався Чорноморський флот Р Ф на початку повномасштабного вторгнення, і більша їхня частина базувалася в анексованому Криму. Скільки нині суден і де їхня база?
Ну, коли говорять про що Чорноморський флот складався з сімдесяти чотирьох кораблів, це не зовсім так, тому що там е, понад дві сотні ще допоміжних суден Чорноморського флоту, починаючи від танкерів, закінчуючи рятувальними буксирами, ну і навіть сміттєзбірниками. Всього понад триста одиниць флоту. Е, і базувалися вони переважно в Севастополі, в Севастопольській військово-морській базі, яка була головною базою Чорноморського флоту за угодами російсько-українськими свого часу, а потім після анексії Криму перебралися вони туди як господарі. Ну і до слова, це була їхня велика помилка.
Тож скільки е, на сьогодні, е, приблизно хоча б, е, яка інформація, скільки в них лишилося е, і де їхні бази тепер?
Після влучних ударів Збройних сил України, ну, по нашим підрахункам, є частина суден, які були потоплені, і кораблів, частина тільки ушкоджені, які можна було потім відновити, які були частково відновлені. Ну, втрати склали понад, ну так, від трьох десятків до півтора десятка одиниць.
Відсотково.
Звісно, при тридцять і триста, ну, наче така невеличка сума, да? Але насправді тут оцінювати треба не в...
Для країни, у якої флот майже вже не існував і яка вигнала флот з трьохстами суднами, я вважаю, що тридцять – це значуща цифра.
Та тут не навіть не в цифрах справа. Справа в тому, що в війну росіяни входили з флоту, ставились великий комплекс задач на цій війні. Це сприяння сухопутним військам на Приморському напрямку, це проведення морської десантної операції, це обстріли нашого узбережжя, це блокада України з моря. За три роки успішних дій Збройних сил України фактично росіяни ну, сімдесят п'ять відсотків своїх задач не можуть виконувати. Єдине, що вони можуть зараз, це Миської бухти з Новоросійська стріляти калібрами по нашим містам і селам. А так, після того, як зняли головнокомандувача військово-морським флотом, зняли команд, двох командувачів Чорноморським флотом, сказали, у вас єдина задача взагалі ці от корита, які залишились, зберегти. От. Головна задача флоту – зберегти самого себе.
Я так розумію, про це і малося на увазі, коли в Міністерстві оборони Великої Британії кваліфікували Чорноморський флот Російської Федерації як функціонально бездіяльний.
Власне кажучи, так. Хотілося, щоб він був не тільки функціонально бездіяльний, а уподобився там, знаєте, вже був перехід один в історії Чорноморського флоту з Севастополя до Новоросійську, і закінчився він е, е, при, е, в двадцятих роках минулого сторіччя, і закінчив він це він е, смертю того флоту. Я сподіваюся, що якщо не помирає Чорноморський флот Росії, то перебуває зараз в стадії агонії.
Але ж є інформація, що на заводі у Керчі вони будують Рогова. І взагалі, яка кількість кораблів, які, в які строки вони можуть поповнити флотилію Російської Федерації?
Ну, Керченський завод «Залів» хороший завод був в радянські часи, навіть в українські часи. До слова, наш флагман військово-морських сил, фрегат «Гетьман Сагайдачний», був побудований на заливі в Керчі. От вони якраз ес ка ери, ну це такі фрегати, для прикордонників переважно випускали. З військових кораблів більших військових кораблів там не виробляли. І це спроба завантажити потужності заліва будівництвом військових кораблів, ну вона доволі провальна. Спочатку вони довірились, довірили чи прикомандирували завод «Залів» до Зеленодольського суднобудівного заводу, який випускає корвети, фрегати, ракетні катери невеличкі. Ну і таку обманку вигадали. Значить, Зеленодольську корабель будують, потім його доганяють, спускають до Керчі, там його фарбують, чуть-чуть добудовують і кажуть, оп, в Керчі ми ввели в склад сил флоту новий корабель. Ну, допоки Аскольд, черговий ракетний катер, який вони туди пригнали, не знищили наші морські дрони. З того часу вони так не ризикують. Ну, а будівництво Івана Рогова, так званого, це вже другий Іван Рогів, невезучий у них цей, ця назва великих десантних кораблів, довго вони не живуть. Так вони заклали частину корпусу, там зборка ведеться, але повірте мені, на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка цей корабель ніколи не буде побудованим.
Скажіть, от є ознаки того, що росіяни планують використати переговорний процес, і, зокрема, тридцятиденне перемир'я для повернення в акваторію Чорного моря в районі Криму своїх кораблів?
Тут два аспекти.
Такий менш ймовірний, другий, дійсно, на який росіяни серйозно розраховували і розраховують. Перший – це те, що з початком бойових дій в Чорному морі турецька сторона, керуючись конвенцією Монтрьо, закрила вхід до Чорного моря кораблям воюючих сторін. Військові кораблі України, Російської Федерації в Чорне море і з Чорного моря прямувати не можуть. Нам то, в принципі, це, звісно, боляче, але у нас тільки там, ну, наразі два тральщика перебувають у Великій Британії, які могли б добряче допомогти нам в розмінуванні морських шляхів. А от росіянам це болюче, тому що Чорноморський флот, він складає десь одну п'яту, одну шосту навіть військово-морського флоту Росії, який це Північний флот, це Тихоокеанський флот, Балтійський флот, які готові були долучитися до е, операції на морі російсько-української війни. Майже два роки тусувалися там з двома аналогами Москви е, на чолі аналогічними крейсерами Устінов і Варяг е, біля, е, ну, в східній частині Середземного моря велике угруповання. Е, Крутились, крутились, потім зрозуміли, що ніхто їх в Чорне море не пустить, пішли додому восвоясі, як то кажуть. Але росіяни розраховують на відкриття турками Чорного моря. Другий аспект – це перебазування, повернення росіян в Севастополь. Чому? Чому помилкою було обрати їм як головною військово-морською базу Севастополь? І через що вони так постраждали? Тому що вони вирішили, що Севастополь така добра тилова база, там багато заводів, накрали, які вони в Україні, Севморзавод конфіскований і націоналізований в Україні. Вони оголосили головним ремонтним підприємством флоту. Всі ремонтна база Чорноморського флоту в Севастополі, всі склади в Севастополі, всі арсенали в Севастополі. А базуватись доводиться в Новоросійську. Тому це Севастополь виглядає такою собі пасткою. Да? Вони в Новоросійську зламався, йдеш в Севастополь, там тебе знищують. Ну, дійсно, росіяни дуже розраховують, що вони безкарно можуть повернутися в свою головну військово-морську базу. Але командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Неїжпапа прямо заявив, що жодних домовленостей не топити російські військові кораблі в нашому українському Криму немає, і всі кораблі, які будуть намагати, військові кораблі під Андріївським прапором, які будуть намагатись прямувати в наші порти, будуть знищені.
Пане Павле, я вам дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися і за цікаву розмову. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».